Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Доброго дня, шановні вболівальники, шановні глядачі. Українська асоціація футболу представляє до вашої уваги пряму трансляцію матчу збірних U17 збірних України та Туреччини. Усі свої плани підлаштовують, звичайно, під власні нужди учасники цього заходу. Наприклад, вдало зіграли українці і вже лівим флангом атакують. Висока подача, удар у дотик. Шашки. Ще один стик такий і прибирає футболіст збірної України красиво на замасі. Удар і не влучає у ворота. Не влучає у ворота. Річних проходитиме впродовж найближчих 5 років. Ось це частина реформи. Зараз небезпечний вихід і фол фіксує арбітр і виродження він, до речі, 15-річний футболіст. Ільчин пробиває і поруч зі стійкою пролітає. Ну, ось зараз підготовчі передачі, пас вперед, і там Крапівін, новатиме Олег Голодюк. Подача кутового. Виконання збірної України, намагання завдати удару, але жорстке до останнього поборовся непогано Мурадян. І пенальті, має бути пенальті. Так, арбітр вказує на позначку. Кучерявий. Забиває Максим, забиває. Ви подають наші суперники. І знову за спини передача. Костенко все ж таки накриває, але контратаки не виходить у турецької збірної. М'яч повертається до штрафного майданчика. До Андрій Гамзик біля м'яча. Виконує штрафний поруч зі стійкою. М'яч летить. Ще одна подача. Небезпечно. Удар! Рятують свою команду. Костенко, і все ж таки зрівнюють рахунок турецькі футболісти. На третій компенсованій хвилині заштовхують вони м'яч у ворота збірної України.
Danas upravo sada pred sam kraj postignut pogodak, izjednačenje, dakle 1-1 završava današnja utakmica.
1-1 збірна Туреччини тікає від поразки. У компенсований час не втримала все ж таки збірна України цю перемогу.
Hvala još jednom svima koji ste bili ovdje, čestitke zapravo objema ekipama.
Тим не менш, як я казав, ну, можемо, звичайно, що в актив заносити цю зустріч і чекаємо з наступної гри за участю збірної України 17-річних підопічних Олександра Ситника зі збірною Греції 16 лютого о 16 годині буде.
Congratulations to both teams. The result is equal 1-1 in the 89th, 90 minute of the game. Turkey scored goal for the national team. Thank you very much once again for being with us.
Українська асоціація футболу.